Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху, про нашого друга світлофора. Отож сідайтеся всі гарненько і слухайте уважно. Ігор, Саша, Вова, Вітя люблять грати у футбол. Чи є більша радість в світі, ніж забити влучно гол? Пригадайте ви закон, так чинити не годиться, бо шосе не стадіон. Вірно, діти? Дійсно, на вулиці грати в футбол заборонено. А давайте зараз подивимося іншу картинку. Переходь дорогу тільки у відведених для цього місцях. Щоб дорогу перейти небезпечно. Щоб в путі уникнути нам бід, знак знайдемо той, що дуже гречно вкаже пішохідний перехід. Глянь ліворуч і праворуч, пильно й неквапливо, і якщо машин немає, переходь сміливо. Будьте обережними під час переходу перехрестя. Користуйтеся підземним та надземними переходами. Знають діти всі, напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть, і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без упину, а внизу йде пішоход, дуже гарний перехід. Він зустрічає всіх привітно, навіть день горить тут світло. Бачиш міст через дорогу, це надземний перехід, треба йти лише по ньому. Кожен знає пішохід. Ніколи не переходь дорогу на червоне світло. Вийшли із садка малята, рідним містом погуляти. Туп-туп-туп маленькі ніжки, не стомилися ні трішки. Ось і вулиця широка, світло моргає оком. А якби червоне стало, ось тоді б ми почекали. Перехожий знає кожен, на червоне йти не можна. Раз зелене засвітило, значить, ідемо ми сміло. Трамваї і поїзди обходять лише спереду. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає, поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на... Здогадалися діти? Вірно, на трамвай. По рейках хутко мчить машина, тримаючись за проводи. Не треба зовсім їй бензину, щоб їхати туди-сюди. А це який вид транспорта? Дійсно, це теж трамвай. Діти, а давайте поглянемо на цю картину.
Автомобілі, автобуси, тролейбуси обходять лише ззаду. Ріжки причепив до дроту, їдуть, їдуть на роботу, їду, їду, не трясу, гей, сідайте, підвезу. А це який вид транспорту? Вірно, це тролейбус. Дві сороки, три ворони посідали у вагони. Чух-пах, ту-ту-ту, їде поїзд по мосту. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. А всередині малята і дорослих там багато. А це який вид транспорту? Вірно, це автобус. Полотно, а не доріжка, кінь біжить, сороконіжка. А це який вид транспорту, діти? Вірно, це потяг. Давайте розглянемо цю картинку. Якщо ти змушений іти за містом, проїжджаючою частиною, то йди лише назустріч руху край дороги. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходять, звуться просто пішоходи. Діти, ми з вами закріплюємо матеріал дорожній рух, і всі ми пригадуємо те, що ми вивчали на протязі всього року. Ми повинні бути дуже обачливими, берегти себе і не порушувати правила дорожнього руху. А тепер послухайте про світлофор віршик. Світлофор – корисна річ, служить людям вдень і в ніч. Кольори лиш треба знати, як червоний. Зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина проїжджає. А жовтий колір – почекай. Загориться зелений, тоді руш. Молодці, діти, ви уважно слухалися, пригадали правила дорожнього руху, а я вам говорю до побачення. До побачення, мої любі діти. До зустрічі!